Рада вітати вас, мультимаркет Аврора, новинки, акції, знижки. Вітаю в Аврорі. І так, оглянемо солодкий асортимент. Все-таки в початок березня, свята. І так, ось такий світоч, двісті сорок грам, ціна дев'яносто дев'ять гривень до десятого березня. Буде ось така ціна, Very Peri, сто дев'ять гривень. Велика також шоколадка двісті вісімдесят п'ять грам. Світоч дев'яносто грам, тридцять чотири гривні. Продовжується акція на каву пів кілограма сто шістдесят дев'ять гривень. Оранжеві цінники на ось такі шоколадки тридцять чотири гривні Very Peri в різних асортиментах з різними смаками. Несквік ось такого плану сорок чотири гривні сто грамова, двадцять чотири гривні. Ось такий шоколад в асортименті. Сиропи до кави двадцять дев'ять гривень. Є лісовий горіх, вишня в шоколаді, кокос двадцять два гривні. Ось такі трубочки тридцять грам, є різні смаки. Ось такі ще є. Цукерки від Любімов сорок дев'ять гривень. Ось така красива упаковка. п'ятдесят п'ять гривень. Ось такі є вершки до кави. В упаковці двісті грам. І є також по акції ще ось такі вершки. сорок сім гривень до десятого березня акція. шістдесят дев'ять гривень розчинна кава від Макофі Арабіка. Тут в упаковці шістдесят грам. А є також по акції від Якобс. Кава також шістдесят дев'ять гривень, тут п'ятдесят грам в упаковці. Заварна кава, ось така хороша пропозиція, два плюс один. Ціна, зараз має, подивимося, ціна має бути інша, зараз глянемо. двісті п'ятдесят дев'ять гривень, получається ось такий набір, дуже вигідно. сто дев'ятнадцять гривень, кава смажена мелена з ароматом вишні, кава зі Львова, сто п'ятдесят грам в упаковці. Є й інші, ось для прикладу ось така еспресо, двісті двадцять п'ять грам, вісімдесят чотири гривні. чотири гривні Маккофі в асортименті. Є ось такий гарячий шоколад двадцять п'ять грам, ціна сім гривень. чотири гривні ось такий льодяник на паличці. В асортименті є різні, можна вибрати. Зразу до кави можна тут придбати ось такий батончик. чотири гривні сьогодні його ціна. шість гривень ось такий батончик бумчик.
Батончик вафельний одинадцять гривень ось такого плану. Це вже більш серйозніший перекус, тут п'ятдесят грам. Цим уже можна гарно перекусити. тридцять сім гривень ось такий набір цукерок житомирські ласощі. Є й інші, в упаковці двісті грам. З'явились ось такі цукерки, смайлики, п'ятнадцять гривень, вони є в різних кольорах, є монетки. Вага тут мінімальна, але якщо для діток, невеличкий презент двадцять сім грам. Сердечка та монети. шість штук монет в упаковочці. двадцять чотири гривні ось такий напій. Тонічний до сімнадцятого березня акція. Дуже хороша акція, прямо рекомендую приглянутись. Одна гривня коштує цукор ванільний вісім грам. Беру, мені пригодиться. сім гривень коштує вермішель швидкого приготування. сорок дев'ять гривень є ось такі десерти бонжур. Набори конфет Шарм. Ось така упаковочка тридцять дев'ять гривень. Є й інші ось такого плану конфети сорок дев'ять. Ці я вже дивилась ціну, дев'яносто дев'ять гривень коштує. Це дуже красива коробка та упаковка. Вона відкривається і всередині як таця виглядає. І смачні конфети дев'яносто дев'ять. Вінчики кухонні силіконові. Ось ці лопасті двадцять дев'ять гривень коштують ось такі. Є й по дев'ятнадцять. шістдесят дев'ять гривень, дуже хороша ціна. Акція на ось такі конфети Світіс. Ви знаєте, це щось таке подібні вони до Рафаело, тому кому не принципово, щоб це було Рафаело, можете спробувати ось такі, можливо, вам сподобається. І ціна дуже приємна. В упаковці сто п'ятдесят грам. Огляд каструль та мисок в попередньому відео є повний. Добавили на цьому тижні ось такі турки зі скла. Зараз глянемо ціну. сто шістдесят дев'ять гривень. Скляна турка ємкістю чотириста мілілітрів. Хто пробував користуватися саме стекляними турками, буду вдячна, якщо напишете ваш коментар. У мене питання, як витримує вона температуру і наскільки вона крихка та чи не б'ється. У мене ніколи не було скляних турок. Виглядає дуже цікаво. сто тридцять дев'ять гривень. Є ще ось такого плану металічна турка. І ось ця така, знаєте, міцна. Принаймні, на перший погляд. Всередині я завжди дивлюсь, яке кріплення ручки. Ну, тут гарно закріплено. Це, звичайно, пленка, її можна зняти. Навіть треба.
Знову є ось ці миски, сто двадцять дев'ять їхня ціна. І, і метал в них дуже хороший. Минулого відео я показувала і хочу ще раз їх показати, тому що вони класні. За сто двадцять дев'ять гривень, кому необхідна така ємкість, придивіться. Варіант хороший. Також уже є в продажу кришки сто дев'ятнадцять гривень, п'ятдесят штук для закатування стандартні. Ось такі, без малюнка. Є ось такого плану, двадцять штук в упаковці. Коштують такі п'ятдесят дев'ять. Ви знаєте, тут гарно, що є місце, можна маркером написати, що ви тут закрили і число, рік, ну, що придумаєте. Чайник, заварювальник скляний, ось цей квадратної форми, ось такий цікавий, сто сімдесят дев'ять гривень його ціна. І кришечки ось тут синього кольору, а є ще й зеленого та жовтавого. І з'явилися також заварники іншого плану, ось такого. Ціну зараз глянемо. двісті сорок дев'ять гривень. Ось такий, конкретно в цього заварювальника така, знаєте, дуже зручна ручка. І мені здається, що він в користуванні дуже буде зручним. Ці склянки ми вже оглядали. двадцять дев'ять гривень сьогодні коштує ось така склянка. Акції до десятого березня клей силіконовий, короткі. сімнадцять гривень акція, коштують ось такі круги. Круг відрізний написано, це трішки товару для мужчин. Тут можна прочитати все, що необхідно. І ці круги є різні. Є ось такого плану, глянемо ціну на такий. двадцять дев'ять гривень, круг пелюстковий. Акція на стрічку ізоляційну шість метрів, три гривні до десятого числа. Тут п'ятнадцять метрів. Я хочу подивитись, як же вона виглядає. Тут ось такого плану стрічка, чорна. дев'ятнадцять гривень ось такий компас. Я вже один взяла, подарувала. Тепер беру ще один. Це от хлопцям на подарок. Прям супер. <laughs> Дуже задоволені хлопці, зразу скажу. Я задоволена, ну і ціна дуже хороша. Хто ще не купляв своїм дітям, внукам, знайомим, куди ви йдете в гості, ну задумайтесь, взяти шоколадку чи купити компас. дев'яносто дев'ять гривень коштує ось такий сікатор.
двадцять дев'ять гривень ось такий пульверизатор. З новинок ось такий млин для спецій вісімдесят вісім гривень. Дуже гарне виконання. Це скло, а ось це метал. Компанію можна також придбати шістдесят чотири гривні. Ось така сільничка. Я вже показувала, не раз покажу ще раз. Мені подобається ось це металевий верх. І що тут є різні отвори, які вам потрібні, і можна закрити, нічого не просипається. шістдесят дев'ять гривень. Ось така ємкість. Банка скляна для сипучих, для зберігання. дев'ять гривень. Блюдо скляне, ось таке досить велике, прямокутної форми. двадцять чотири гривні. Салатник скляний, дванадцять сантиметрів в діаметрі. сорок дев'ять гривень. Салатник ось такого плану з лавандою. шістдесят дев'ять гривень. Графин ось такого плану. Ми вже дивились на них раніше, але мені здається, що там були менші вони. Це вже трошки інші графини. Вірніше, графини подібні в тому самому дизайні, тільки більшого об'єму. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий глечик для напоїв з дуже хорошою ручкою, хорошою кришкою, кришка з бамбуку. І ціна просто супер. В Епіцентрі чи в Юску за такий глечик доведеться заплатити набагато дорожче. сімдесят сім ось така ваза. Я бачила в Юску, тільки розмір там більший, ну і ціна зовсім інша. двісті сорок дев'ять гривень на акції. Ось така цікава декоративна, це ваза для е, квітів, е, пише. Ну, я думаю, що це не навіть предмет декору може бути. Дуже ось така цікава штучка. Тут ємкість, ну так, ціла рука моя поміщається, щоб зрозуміли, який все-таки об'єм. І є в трьох кольорах: білий, жовтавий, це колір не айворі і, в принципі, не салатовий. Камера його не передає правильно, а це сірий. Давайте ось так поставлю, так навіть цікавіше дивиться. Набір гілочок бавовни шістдесят чотири. Я знайшла ось таку в фіолетовому кольорі, але точно має бути десь і в білому. Просто я сьогодні чомусь їх тут не знайшла. Кому потрібно, питайте, завжди вам консультант допоможе і поможе знайти. вісімдесят чотири гривні ось такий набір квітів.
Дуже гарно дивиться. Якщо би я такий букет в юску побачила в одній з найдорожчих ваз, то я би подумала, що він і коштує так, знаєте, ой-ой-ой. А за вісімдесят чотири треба брати. Пластикові ємкості, мірні стаканчики. Ось цей мірний стакан з кришкою, який мені симпатичний. І я про нього думаю, швидше за все, напевно, куплю. дев'ятнадцять гривень коштує ось така термокружка. Ось так відкривається вона. Всередині ось так виглядає. Симпатична. Термочашки є в зеленому кольорі і в синьому за сто дев'ятнадцять, по сімдесят сім є менші, зелені та червоні. Мені здається, що тут краща форма. Всередині ось так. Не знаю, наскільки зручно ними користуватися, якщо в когось такі були, бо в мене питання, чи не буде ось цей бортик обпікати губу. Ось так відкривається, закривається. І, в принципі, якщо захотіти пити прямо з чашки, коли напій гарячий, тут буде гаряче в губи. Глянемо, тут я зразу не звернула уваги, а тут, знаєте, може бути ліпший варіант, тому що ось тут є ось ця виїмка, і ви губою, швидше за все, будете ось тут торкатись, а не ось тут до металу. Тому завжди звертаю увагу на такі моменти. Питаюся у вас, що ви думаєте. Ага, тут ось так відкривається. Питаю вас, що ви думаєте про такі чашки. Якщо у вас були подібні, буду вдячна, якщо напишете коментар. Якщо вам відео цікаве та корисне, буду вдячна, якщо підтримаєте вподобайкою.